Наприкінці вересня поточного року президент України призначив на посаду голови Шосткинської Р В А Андрія Біляєва, який за місяць приступив до виконання своїх службових обов'язків. одинадцятого листопада пан Біляєв провів ознайомчу зустріч зі ЗМІ району, де коротко розповів про себе та окреслив шляхи роботи на новій посаді.
Народився сьомого нуль шостого сімдесят восьмого року в місті Потсдам, в Німеччині, батько у мене військовий. Після незалежності України в дев'яносто другому повернулися в місто Суми. Мати у мене сумська, батько в мене з Донецької області. Після цього вирушили в місто Житомир. З Житомира я поступив в Національну академію прикордонних військ на окремий факультет внутрішніх військ. Значить, в дев'яносто п'ятому році це було. І почалось моє самостійне життя на цьому шляху. І в дев'яносто дев'ятому році я був випустився звідси, і перше місце служби моє це було на посаді командира взводу міста Харків. З Харкова я попав служити в місто Суми. До цього був переведений до міста Донецьк і два роки проходив службу в місті Донецьк. Я поступив в академію, в Харківську академію, Національну академію внутрішніх військ. І закінчив я в одинадцятому році, це було в десятому році, в одинадцятому році, і після цього попав служити в місто Запоріжжя.
Андрій Біляєв приймав активну участь у подіях на Майдані, в охороні відділення прокуратури у Луганську. Свого часу займав посаду заступника командира військової частини, був безпосереднім учасником запеклих боїв на Донеччині. Величезний бойовий досвід пана Біляєва був врахований при призначенні його на посаду голови Шосткинської Р В А та проблемного району, який знаходиться у безпосередній близькості до ворожого кордону. У зв'язку з цим і шляхи роботи з населенням та населеними пунктами району залишаються специфічними, зазначив голова Шосткинської районної військової адміністрації.
Надаємо громадам допомогу, супроводжуємо прохання громад і прохання людей з приводу ті нагальні питання, які є в громадах, ми максимально намагаємося їх супроводжувати, ці питання. Ми були знову в Новгороді, зустрічалися з головою громади Петро Васильович. Вирішено питання з приводу збуту, що там з приводу доставки хліба. Активно втручаюсь в питання ветеранської політики, тому що це мені дуже небайдуже. Я розумію, що це таке ветеран, і проговорюю питання за всіма головами громад. Ну, по-перше, супроводження ветеранів, ветеранів, супроводження сімей загиблих, зрозуміло, безвісти зниклих. І окремо звертаю увагу на питання підтримання е, сімей Військовослужбовців, які на даний час проходять військову службу і воюють. На мою думку, це дуже важливо, щоб громади підтримували е, саме тих людей, які на даний час захищають нас з вами.
Про конкретні дії, які планує новопризначений очільник району провести в найближчий час, пан Біляєв озвучив під час зустрічі. В пріоритеті – ветеранська політика. Андрій Миколайович впевнений, що в кожній громаді має бути започаткована і працювати програма по фінансовій підтримці військовослужбовців. Наразі у Березівській та Есманській громаді такі програми вже працюють.
В кожній громаді е, прийнята програма з приводу того, що до допомоги е, дровами. Дровами. От хто проживає в сільській місцевості. Ветеранський е, реабілітаційний центр за допомогою шведів. Це не буде там швидко. А от. І якщо ми це даже запустимо цей маленький кабінет, то туди треба персонал. А з персоналом, ну, є деякі складнощі. Але ми будемо пропрацьовувати це питання.
Говорили на зустрічі і про долю проблемного будинку у Свесі, який при черговій ворожій атаці було сильно пошкоджено, а також про вежу по видобутку артезіанської води у тому ж населеному пункті, про більш якісні укриття для об'єктів інфраструктури та відповідного захисту автозаправок. Не обійшлося і без обговорення дуже наболілої теми транспортного сполучення між Шосткою та столицею України. Перспективи повернення залізничного маршруту наразі туманні, зазначив голова Шосткинської Р В А.
Ворог зараз вибиває локомотивний склад. Поки безпекова ситуація не буде дозволяти, зараз сполучення буде проходити от таким чином, який є. І зараз ми ще розбираємося з питанням щодо вивозу урожаю. У нас таке суттєве питання, тому що ми збираємо цю інформацію від аграріїв, але безпекова ситуація на даний час нам не дозволяє робити залізничне перевезення, що цивільного населення, що великогабаритних грузів.
Не відходячи далеко від теми залізничних перевезень, була порушена також тема евакуації жителів прикордоння, яка до початку минулого місяця відбувалася причіпним вагоном Укрзалізниці. Це питання пан Біляєв пообіцяв вивчити і вирішити у найближчий час. Також голова Р В А запевнив, що з його приходом на посаду жителі Шосткинського району завдяки ЗМІ володітимуть усією необхідною інформацією щодо безпекової ситуації на нашій території. І в разі її погіршення ця інформація до населення буде доведена.
Визначено вже відповідне завдання з приводу того, що та сама інформація, яка розповсюджується за область, на відповідному сайті нашої адміністрації буде інформація, які безпекові виклики на нашій території, і спілкування з ЗМІ – це в першу чергу донесення до населення державної політики, яка відбувається в нашій країні, а також безпекова ситуація в нашому районі, що робиться для наших громадян.